Кожному садівникові-любителю хочеться прикрасити свій квітучий сад якимись новими і дуже красивими декоративними чагарниками. Сьогодні я розповім вам про один дуже модному і дивно красивому чагарнику – гібіскус сирійському садовому. Він буде радувати вас своїм яскравим цвітінням з початку літа до пізньої осені. Пишний кущ, повністю покритий величезними рожевими, бузковими, червоними або білими квітками-грамофончиками, які виділяють ніжний аромат, що нагадує одночасно троянду і магнолію, нікого не залишить байдужим. До того ж цей чагарник дуже невибагливий і стійкий до хвороб і більшості шкідників. У цьому відео я розповім вам про саму рослину, про те, як правильно його посадити у відкритий ґрунт і як за ним доглядати. Біологічний портрет. Гібіскус сирійський, або сирійська троянда, рослина південна. Можливо, ви бачили його на морських курортах, де він росте в парках і приватних садах. Більшість видів гібіскуса воліють теплий клімат. Однак існує садовий гібіскус, який витримує морози до мінус 30 градусів і прекрасно росте в нашому кліматі. Правда, на зиму його потрібно вкривати. Гібіскус сирійський садовий – це листопадний декоративний чагарник з сімейства мальвові. У висоту він може досягати 5 метрів і має компактну яйцеподібну форму. Листя у нього великі, до 12 см в довжину, яскраво-зелені, щільні, з розсіченими краями. Пагони тонкі і гнучкі, згинаються під вагою величезних квіток. Завдяки цьому кущ добре піддається фігурної стрижки і часто використовується в ландшафтному дизайні. Головна прикраса гібіскуса – його величезні воронкоподібні квітки, які бувають однотонними або багатобарвними, махровими або простими. У деяких сортів вони досягають 25 см в діаметрі. Колірна гамма вражає різноманітністю, від ніжних пастельних до насичених яскравих відтінків, рожевих, золотисто-жовтих, вогненно-червоних, бордових, небесно-блакитних і навіть фіолетових. Є сорти, у яких квітки поєднують кілька відтінків, а пелюстки мають контрастну облямівку. І, звичайно, не можна не згадати їх неймовірний аромат, який приваблює в сад безліч комах-запилювачів. Дивно, але кожна квітка живе всього один день, а на зміну йому тут же розпускається новий. Тому кущ завжди усипаний квітками і бутонами. Цвітіння триває з середини червня до пізньої осені, поки не настануть стійкі заморозки. Після цвітіння на кущах утворюються плоди яйцеподібні коробочки з насінням. Вони обсипаються на землю, і більшість з них проростає, створюючи цілий килим молодих рослин.
Тому розмножувати гібіскус дуже легко. Правда, зайві сходи потрібно видаляти, щоб вони не забирали харчування у основного куща. Існує багато сортів гібіскуса садового. Самий морозостійкий з них, що витримує морози до мінус 25-30 градусів, це пінк-шифон. Кущ виростає до 2,5 метрів у висоту і весь покритий великими махровими рожевими квітками з приголомшливим ароматом. Коли садити? Враховуючи південне походження гібіскуса, я рекомендую садити його навесні, на початку травня. Якщо садите восени, то крайній термін – початок вересня. Вибір місця. Гібіскус сирійський любить сонячні, піднесені місця. Але він боїться протягів і холодного вітру, тому потрібно передбачити захист від них. При цьому кущ не можна затінювати, інакше він буде погано рости і цвісти. Не підходять для посадки низини і ділянки з близьким заляганням ґрунтових вод. В такому випадку краще зробити штучний пагорб висотою і діаметром 80 см. Підготовка ґрунту. Ґрунт повинна бути родючою, багатою органікою, легкої і пухкої, з нейтральною кислотністю pH 6, 8, 7, 0. Якщо ґрунт кислий, її потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. Вибір саджанців. Я раджу вибирати саджанці тільки із закритою кореневою системою. В такому випадку коріння не пошкоджується, і рослина швидше приживається. Посадка. Для посадки я рекомендую приготувати ґрунтову суміш з верхнього родючого шару, компосту, листової землі і піску в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. Посадочні ями повинні бути в 3 рази більше земляного кома саджанця. Відстань між кущами – 2 метри. На дно ями покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 7-8 см. Потім заповніть яму на третину підготовленою сумішшю і додайте по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також літрову банку золи. Переваліть саджанець в яму і засипте ґрунтом, акуратно ущільнюючи її, щоб не залишалося пустот. Після посадки коренева шийка повинна бути на рівні землі. Добре полийте рослини, по дві лійки під кожен кущ і замульчуйте пристовбурні круги соломою шаром 6 см. Полив. Гібіскус любить рясний полив.
Без цього він не буде цвісти так пишно. У прохолодну погоду поливайте 2 рази в тиждень по 3 лійки під кущ. У спеку через день. Добриво. Для рясного цвітіння гібіскусу потрібні регулярні підгодівлі. Можна чергувати органічні і мінеральні добрива. Перша підгодівля азотна, ранньою весною, після сходу снігу. Найкраще підійде сечовина 2 столові ложки на відро води. Друга підгодівля в кінці травня. Використовуйте розчин коров'яку з калимагнезією і золою. Третя підгодівля через 3 тижні після другої. Четверта в липні, під час цвітіння. Краще взяти готовий мінеральний комплекс для декоративних чагарників. Остання підгодівля на початку жовтня, теж мінеральним комплексом. Обрізка. Якщо ви не плануєте створювати топіарні фігури, гібіскус можна не формувати. Але якщо хочете зробити кущ пишніше, навесні обріжте кінці гілок на третину довжини. Також щорічно проводите санітарну обрізку, видаляючи старі, слабкі і пошкоджені гілки. Не забувайте прибирати зів'ялі квіти і бутони. Пам'ятайте, що цвітіння відбувається на пагонах поточного року. Захист від хвороб і шкідників. Гібіскус рідко хворіє, але для профілактики навесні і восени можна провести обробки. Навесні обприскати кущі 1% бордоською рідиною, а через 2 тижні – препаратом від шкідників. Восени повторіть обробки. Укриття на зиму. Гібіскус вимагає серйозного укриття. Пристовбурні кола засипте сухим листям шаром 60-70 см, зверху покладіть лапник. Коли встановляться морози, обемотайте кущ агроволокном в кілька шарів і зверху утеплите мішковиною. Кілька порад. 1. Якщо садите гібіскус не відразу, поливайте його, але за день до посадки припиніть полив. 2. Вибирайте добрива з високим вмістом фосфору і калію, вони стимулюють цвітіння. 3. Щоб цвітіння було рясніше, навесні видаліть частину торішніх пагонів. 4. Якщо живете в холодному регіоні, вирощуйте гібіскус в дісці і на зиму заносите в будинок. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам виростити цей прекрасний чагарник.